Вона берегиня роду людського, ласкава, добра, мудра, турботлива дружина і мати. Щорічно у травні відзначаємо найніжніше свято у році – День матері. Давайте запитаємо бродівчан, що для них означає це прекрасне свято. Скажіть, будь ласка, що для вас означає слово «мама»? Скоро будемо відзначати це свято прекрасне.
Для мене слово «мама» – це турбота, перш за все, любов і ніжність.
Маєте можливість привітати всіх матерів з цим прекрасним святом.
Вітаю всіх матусів з цим святом, терпіння вам до ваших діток, любові до них. І ви обов'язково відчуєте це взаємно.
Який би хотіли би отримати подарунок цей такий прекрасний день?
Такий день. Щастя своїх дітей, їхні посмішки.
Мама – це найдорожча людина, яка може бути в житті. Ну, це святиня, можна сказати. Так що це взагалі.
Мама, ну, на мою думку, мама – то душа. От. Душа моя, моя молодість. <laughs> От. Ну і любов.
Як вважаєте, який подарунок мама хотіла би отримати у цей день?
На мою думку, напевно, дітей. Щоб діти були поряд, щоб діти, не знаю, просто своєю присутністю порадували, посміялися поряд з нею. Ну і, напевно, щоб її обняли, поцілували, сказали, що люблять її, пам'ятають її і завжди хочуть бути поряд з нею.
Дякую. Також маєте можливість привітати всіх матерів з цим прекрасним святом.
Добре, вітаю вас всіх мам України і не тільки, і світу всього. Хочу вам побажати міцного здоров'я, щоб все у вас в житті складалось так, як ви хочете, і щоб ваші діти були для вас гордістю, і щоб поважали вас, і ви поважали всіх.
Це саме дороге, що в мене залишилось в окупації.
Як вважаєте, який найкращий подарунок мама би хотіла б отримати у цей день?
Щоб ми були біля неї.
Квіти. <laughs> Для мами, і щоб діти були саме головніше здорові. Це найголовніший подарок для мами.
Мама – це найкраща людина, яка тільки є. Тому що мама подарувала життя, мама виховала, мама не доспала ночі. І мама в будь-який момент вона віддасть останнє, але собі не буде мати. Це для мене мама.
Як ви думаєте, який би подарунок мама хотіла би отримати у цей день?
Ні, не сьогодні. Мама. Мені здається, для мами це будь-який подарунок, це буде найкраще від своєї дитини. Наприклад, якщо дитина маленька, навіть дитина принесе якийсь малюночок, це вже, напевно, саме цінніше, що тільки може бути.
Можете привітати всіх матерів з цим гарним святом.
Матусі, вітаю вас всіх зі святом. Бажаю вас, щоб вас поважали і любили ваші діти, правнуки, внуки, ну, тобто і бабусі вітаємо, тому що вони також є чиїмись матусями.
Дякуємо, гарного дня. Вас також вітаємо з цим святом прекрасним. І вас вітаємо.
Ви можете.
Дякую, я вже прабабуся.
Ага.
Можете також сказати, який ви хотіли би.
Я не вмію так казати, <laughs> так як вона вміє казати.
Вітаємо вас зі святом.
Вітаю вас всіх мам, бабусь зі святом.
Все.
Який хотіла би отримати мама у цей день подарунок, ваша думка?
Не знаю.
Також маєте можливість привітати всіх матерів з цим прекрасним святом.
Вітаю вас усіх.
Це, напевне, найрідніше і наймиліше, що може бути у кожної дитини. Ну, мені здається, що мама — це саме, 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 що може бути найкраще.
Як ви вважаєте, який подарунок мама би хотіла отримати в цей день?
Ви знаєте, у наш час подарунком для мами, напевно, я так вважаю, наприклад, для військових, наприклад, то саме найкраще було би, щоб всі повернулися живими, закінчилося це все. Це саме.
Маєте можливість привітати всіх матерів з цим прекрасним святом.
Вітаю, <laughs> бажаю щастя, здоров'я всім мамам, терпіння, саме основне це терпіння, тому що дуже воно важливе, любові, щоб діти любили, щоб не хворіли, були здоровими. І все було дуже-дуже добре, і хай все скінчиться, оця війна і це все решта.
Турбота, піклування, любов і дуже велика підтримка.
Як ви думаєте, який подарунок хотіла мама би отримати у цей день?
Нашу увагу.
Також маєте можливість привітати всіх матерів з цим святом.
Дорогі матусі, я вас всіх дуже щиро вітаю. Нехай Бог посилає вам дуже багато здоров'я.
Мама, я навіть не можу сказати. Вперше матуся небесна, цариця неба і землі, а друга рідна мама, яка дала життя, саме найрідніше, що може бути, то два таких поняття в мене мама.
Як вважаєте, який найкращий подарунок мама би хотіла би отримати у цей день?
Мама хотіла отримати найкраще, щоб діти були з Богом і порядними, чесними. А якщо порядний, то він чесний, ніколи не вкраде, не збреше, ні нічого. І всі будуть радуватися.
Маєте можливість привітати всіх матерів з цим святом.
Вітаю всіх матерів з Днем Матері, і щоб їхні діти були тільки з Богом, богоугодними, порядними і чесними.
Мама то доросла.
Як думаєте, який хотіла би мама отримати подарунок у цей день?
Що придумати?
Що для мами найкраще?
Ну, краще. Доця, син.
Мама — це найкраща в світі людина, найближча, яка тільки може бути.
Як вважаєте, який найкращий подарунок для мами у цей день можна зробити?
Ну, я думаю, що просто обійми, якісь теплі слова.
Маєте можливість привітати усіх матерів з цим днем.
Щирі вітання всім матерям.
Основне миру, любові, радості, достатку, щоб кожна мама змогла обняти свою дитину. Це саме основне.
Мама — це та, яка оберігає, та, яка любить.
Як ви вважаєте, який найкращий подарунок може мати мама у цей день, який би вона хотіла?
Квіти.
Також маєте можливість привітати усіх матерів з цим святом і свою маму.
Дякую. Вітаю вас з Днем мами. Бажаю щастя, здоров'я, радості та щоб діти слухались.
Слово "мама" для мене це любов, це злагода, тепло. Ну, для мене мама це все. Мене охарактеризується з теплом якимось душевним, що вона от в тяжкий момент прийде і підтримає.
Маєте можливість привітати свою маму і усіх матерів з цим прекрасним святом.
Пані Галина Леміщак, вітаю вас, щоб ви були щасливою і всього вам тільки найкращого.
Як ви вважаєте, який найкращий подарунок можна своїй мамі подарити у цей день?
Мені здається, що для мами будь-який подарунок буде важливим. Навіть якщо це буде якась відкритка чи одна квіточка, для неї це буде важливо. Робіть своїм мамам приємно.
Мама — це найдорожче, що є у дітей. Мама для все, мама все витримує, завжди мама всім допомагає, мама прощає, мама любить, мама забуває всякі образи і надалі продовжує дітей любити, плекати. Вона дала життя дитині, і інші, одні, і другі, хто більше, хто менше дітей народжує. І діти повинні то цінувати і поважати до кінця, доки мати буде жити на цій землі.
Як ви вважаєте, який найкращий подарунок для матері може бути у цей день?
Найкращий подарунок — добре, гарне слово, привітне, яке мама почує від своїх діток.
Ще маєте можливість привітати усіх матерів з цим прекрасним святом.
Вітаю всіх мам з наступаючим святом, щоб мами завжди були доброю підтримкою для своїх дітей, розуміння мали завжди і любили, і мали від них і радість, позитив.
Дякуємо. Також вас вітаємо з цим святом. Нехай кожна мати дочекається свого сина із цієї жахливої війни. Також вітаємо усіх матерів з цим прекрасним весняним святом. Вітаємо вас, шановні, найкращі наші матері.